Мудра дівчина. Були два брати, один великий багач, а другий бідний. Такий бідний, що й шерстини не мав коло хати, худобини. Прийшов до брата і просить молока. У брата є тридцять корів, але молока дати не хоче. Заслабло якось у того багача теля. Хотів уже його різати, та прийшов бідний брат і випросив від нього теля собі. Теля виросло, стала з нього файна корова. Молока дає за тих тридцять корів багачевих. Хоче багач ту корову відібрати, а бідний не віддає. Тоді багач замельдував бідного до суду. Пішли до суду. Але що? Той багач з панами знається, з панами за столик сідає, то суддя каже до того бідного: Абись так до мене прийшов, ні йшов, ні їхав, ні голий, ні одітий, то тоді була б твоя корова. Років мала, але дуже була мудра. Донька й каже: Чого ви, тату, плачете? Та казав мені суддя з'явитися, аби ні йти, ні їхати, ні голому, ні одітому. Ой, тату, та чого ж ви плачете? Дайте мені сакулю та й баранця і займіть зайця, то я сама піду до нього. Зняла сама з себе шмаття, натягла на голе тіло сакулю, взяла баранця межи ноги, а зайця в руки і так прибігла на баранці аж до суду під браму. Суддя увидів та й відпустив псів, аби роздерли дівчину. Але вона пустила зайця, і пси за зайцем побігли. Тоді той пан питає: Хто тебе так нарадив? Я сама такий розум маю. Тоді суддя знов закликав тих братів до суду та й каже: Котрий скаже, що найродючіше, найтяжче, найсвітліше і найчистіше, то того корова буде. Бідний прийшов додому і зачав знову плакати. Донька й питає: Чого ви, тату, плачете? Ой, говорить, казав суддя відповісти, що є найродючіше, найтяжче, найсвітліше і найчистіше. Ой, тату, земля найтяжча і найродючіша, а очі найсвітліші і найчистіші. З тим бідняк пішов до суду. А багач зарізав пацюка, взяв пшениці і те до суду везе. Вже на суді питаються того багача: А що там, куме, ви відгадали? Той і каже: Мій пацюк найродючіший і найтяжчий, а моя пшениця найчистіша і найсвітліша, то я ти панові дарую. Тоді суддя питає бідного: А ти як кажеш? Земля найтяжча і найродючіша, а очі найсвітліші і найчистіші. Тоді суддя признав корову бідному, але питає: Хто тебе так нарадив? У мене є така дитина, сім літ має. Скажи їй, аби принесла мені дарунок і недарунок. Він прийшов додому та так гризеться, а донька його питає: Чого ви, тату, знову плачете? Бо біда, каже. Казав суддя, аби ти принесла дарунок і недарунок.
Дайте мені птаха, то понесу. Та й пішла з птахом до того пана, дає йому дарунок. Пан наставив руку, а дівчина пустила птаха, і він полетів. То був такий дарунок і не дарунок. А той пан був нежонатий. Послав він по її вітця та й каже: Я беру її за жінку, бо вона мудріша, ніж я. Пан і дівчина побралися. Якось пан поїхав на гостину, а йшли купці з дороги. Один собі коней накупив, а другий биків. Ночували вони в корчмі, а кобила вночі лоша уродила. Один купець каже: То моя кобила уродила лоша, а другий собі: То мій бик уродив. Пішли з тим до суду, але пана не було вдома. Панова жінка розпитала, чого вони хочуть, та й каже: А чи хлоп родить, чи жінка? Та жінка. Ну, аби ж ви знали, що кобила уродила лоша, а не бик. Та й купці пішли собі геть. Ідуть вони дорогою, а назустріч пан їде, каже один купець другому: Яка та пані мудра, та нас розсудила ліпше, який би суд. А пан те вчув, приїхав додому та й каже: Ага, то ти вже суд робиш сама, іди собі геть від мене. Жінка просить: Та хоч і повечеряємо разом. Повечеряли, але вона зладила йому таку гербату, що як їй напився, то заснув. Взяла вона тоді чоловіка на віз та й везе. Він у дорозі пробудився й каже: Ой, а ти мене де везеш? Де я їду, там і тебе везу. Тоді пан каже: Обертаймо додому, хай уже буде. Вернулися додому, і відтоді вона сама суд робила.